То скільки вони казали, той контигін треба було молотити, туди файно, ну, чисте зерно на фіру та й везли до щирці, та й здавали. То скільки то якось вони від гектара, то рахували. Ну, я вже то так не пам'ятаю, але що так молотили ми і возили, і бульбу здавали, і, і помідори, пам'ятаю, вже то посадив, та й тато пішов, зірвав, та й знову помідорів немає, то сварилися на контигін. Молоко здавали на контигіні, масло, вже москалі брали. Та й німаки також, що ж ні, німці приходили, також треба було здавати, то, знаю, свині. Годував є двоє, собі одно, а одно німцям.